У рік новий трапляються дива і оживають казочки минулі. А ось вам, друзі, казочка нова, хоч може здатися, що ви її вже чули.
Нехай ця казка радість принесе, отож для вас усіх сьогодні п'єса. Знайомтесь, учитель знає все, а учениця тут сама принцеса.
Принцеса, прошу вас порахувати, відповідь у зошит записати. То скільки буде п'ять додати п'ять?
Мені уже набридло рахувати одне і те ж. І так вже цілий рік. Учитель мій вже злахавнів, я бачу, лиш клас переступаю я поріг, одразу сотні прикладів задачу.
Але ж принцеса.
Принцеса я чи ні, скажено, а краще далі від біди. Бажаю пролісків корзину, щоб завтра ж хтось приніс сюди.
Але ж зима, принцеса.
Годі, нехай об'являть всім, що квіти я чекати згода вже зранку десь годинок сім.
Увага, увага, народе! Щось маю сказати для вас. Нехай і зимова погода, та слухай принцеси наказ. До ранку хтось з вас неодмінно у лісі повинен знайти квіток весняних аж корзину і все це в палац принести. А ще вам скажу не для преси, хто зробить це перший за всіх, той зразу ж умить від принцеси отримає золото міг.
У цій хатині знаєм точно, не чули слово доброта, жорстока мачуха, а дочки такі ледачі, що біда.
Лиш пачерка сама без неньки, не знаючи покою й сну, працює ту добу ціленько, душі чекаючи весну.
Лариса Анатоліївна. Оце то скажу холоднеча. Давно такі зими були. А ще як навмисно під вечір, морозу звірів взагалі.
Чого ти невдахо приперся? Душі в тебе просто нема. Йди геть і не рви мого серця.
Куди? Подивись но, зима.
Все, набрид, геть швидко з хати. В злиднях прожиті всі дні. Як не можеш щось дістати, нащо ти такий мені?
Почекай, хотів сказати, є наказ для нас, для всіх. Хто квіток добуде за ніч, золота одержить міг.
Ви чули, ви чули, дівчата? Ото я скажу новина. Тож золота можна багато, вже завтра отримати вам. А що як отак ризикнути? Хоча я скажу вам дурня, та ж добре багатими бути, уже із наступного дня.
Ну, мамо, оце і загнули. Зима на дворі завела. Ви взимку про проліски чули? Таке взагалі не бува. Бува, не бува, а охоче багаті прожити життя. Чи золото, може, не хочеш, чи золото, може, сміття.
Ой, годі, діти, сваритись, та треба забрати своє. Чого не буває на світі, і проліски взимку теж є.
Болить у мене спина, матусь. Теплесенько в хатині нас піч.
Таки іще ж пачешка, друзі, нехай пошукає за ніч. Ану, ледацюго до мене, за день хоч зробила би крок. Бери краще нашу корзину і в лісі знайди квіточок.
Я зранку весь день працювала і ще не сідала на мить. Зробила роботи немало. Хотіла якраз відпочить. Скажу вам відверто, чи можна, щоб квіти зимою росли?
Ще буде базікати кожен, дурниці ти нам не мели. Все сказано, йди і, і, і не майся, подалі біжи від біди. Без пролісків не повертайся, ти краще на завтра сюди.